Всіх вітаю, з вами Марія, і всім вам гарного настрою, міцного здоров'я і щастя в ваші родини. Давайте роздивлятись важливі події тижня, на що звернути увагу, до чого бути готовими. Ну, одразу філіжаночка каже, що будуть ще якісь там хвилювання з того приводу, що щось там бомбить будуть, бачу ці бомбьошки. Але дивіться так. Важливо, що? Важливо, що не полишають надії щось погане заподіяти, але бачу, що захист є. Ну, ми ж з вами вже знаємо, як наші хлопці вміють нас захищати, але Кавова гуща нагадує, що будьте обережні і бережіть себе та свої родини. Для когось показана ситуація, коли на цьому тижні для жінки більш йде інформація, і ви знаєте, про кого я вам тут буду розповідати, хто зі злостю такою, такі, знаєте, лице перекошене, люте таке у людини. Мені показана будівля одноповерхова, це як, знаєте, частна будівля, частний сектор, як там селище якесь. Це може хтось із родини, а може хтось із сусідів. Людина зла, людина, знаєте, духовно пуста, взагалі через те, що все, що цікавить людину, це гроші. Це найважливіша взагалі-то тема по життю для людини. І це якась така, як, знаєте, як заздрість до вас, як лють до вас. Це ну, ситуація, коли побачить вас, ну, скажімо, заможнішою від себе в якійсь ситуації. Може, гарно вдягнені будете, а людина там не має чогось подібного. Ну, така якась ситуація. Тут, знаєте, не те, щоб лаялась з вами, але щось таке у людини з рота вилітає. Недобре.
Взагалі-то багато зустрічей показано на цей тиждень, і багато, знаєте, от як, наприклад, хтось з родичів буде приїжджати, знаєте, коли родина збирається разом. І тут навіть далекі дороги показані. Такі, знаєте, що може і ну, якось не один. Ну, дивіться, якщо це навіть не одне місто, не одне село, а, знаєте, може бути, ну, далека, зовсім далека дорога. І вона планувалась вже, вона така емоційна, радісна буде. Ну і зустріч така ж сама буде. Потім, що ще важливо буде на цьому тижні? Мені показана людина, яка замислила для себе, ну, таке, знаєте, зміни, доволі такі кардинальні зміни. Це, як, знаєте, зустріч з іншою людиною, як шлях до іншої людини. Воно не має якихось перепон. Якщо вам дійсно то дуже хочеться здійснити, ну, той шлях, те пересування, то ви можете те робити, бо я не бачу, щоб у вас питання, здійсниться ця дорога чи не здійсниться, то нема перешкод. Не бачу перешкод на цьому шляху. І зустріч там може бути з жінкою, ну, наприкінці шляху. І взагалі-то там спілкування буде, ну, далі там якісь знайомства, якісь там далі ще спілкування. Це, як знаєте, не те, що там їхати і не знати куди, а якось вас, ну, вам щось розповідали, ви якось так трошки знаєте, що вас там чекає. Потім, так, тут показана мені людина, яка як землю вспахує, як готує щось, якусь там, Якесь підґрунтя для важливої справи. І бачу цю саму ідею, цю саму справу, як, знаєте, як зірочку на небі, до якої треба ще дотягнутися. Але людина тут працьовита, тож зробить все, що треба буде. Тут не буде таких великих перешкоджань. Тут, знаєте, ну, коли вам Бог помагає. Так, далі, що ще бачу тут у філіжанці? Сумне лице бачу, жінка засмучена, думає багато про чоловічу статуру, про захист для цього чоловіка. І дійсно, знаєте, ставити захист на чоловіка, він дуже міцним мені показаний завдяки захисту. Не треба сумувати, а більш треба, знаєте, як мені тут показано, що більш уявляєте майбутнє з цим чоловіком, як ви вже разом, як все налагоджено і все добре. Потім показана інша жінка, страхи її показані за людину на літеру А або Н. Але все світле над цією ситуацією, світла така хмаринка, воно проясниться, все буде добре, все налагодиться. Ну, страхи тут є страхи. Треба відпускати ці страхи, не тримайте їх в собі. Потім зрост. А дивіться, як показано, для чоловіка. Чоловік та жінка взагалі-то ситуація, тож і для тих, і для тих людей буде йти. Дивіться, людина, яка росте в якійсь ситуації, в особистій своїй ситуації, що вона там робить для свого зросту. Людина росте і впирається у стелю. Треба пробивати цю стелю. Ви як, знаєте, як собі обмеження якісь поставили, а у вас є можливість, є потенціал і ще вище бути. Бо дійсно тут як, знаєте, тут швидкий буде зрост. Тут не те, що там буде тягнутись, а тож не ставте собі обмежень. Будьте людиною, яка просто робить, просто зростає в тому, що робить. І нехай для вас не буде обмежень, нехай піднімайтесь на таку височінь, на яку тільки зможете, на яку тільки вистачить сил.
Потім для когось якийсь мені чоловік, але такий, знаєте, не молодий вже, скажімо, там 65 плюс. Показаний дуже зацікавленим, ну, знаєте як, цікавиться життям жінки, а вона не хоче йому нічого розповідати. Це може бути з родини людина, там батько, дідусь, якийсь, може бути і сусід якийсь, який пхає свого носа, ну, куди не слід, не звали його туди. Закривається, не розповідає багато чого. І дивіться, як тут буде така, знаєте, такий настрій в цієї жінки, що якщо буде дуже там наполягати, вжалить. Тут якась така, знаєте, от може, виглядає такою ніжною, тендітною, але ж не чіпайте зайвого разу. Потім людина пробиває глухий кут, якусь ситуацію для себе. От знаєте, коли має можливість, має, ну, таке наполегливість має. І дійсно тут та тупікова ситуація, яка для людини, вона якийсь час вона така, знаєте, була тупіковою, але людина дійсно це, ну, вбирає для себе, не буде цього далі. Потім допомога буде від чоловіка для когось з вас. Або тут, знаєте як, тут і так, і так можна казати, бо або чоловікові цьому буде допомога. І тут жінка хвилюється трошки, що як воно все буде, то все буде добре. Тут показано, що допомога буде вчасна. І тут, знаєте, якось вона така, що потім ще й якийсь як документ буде підписаний. Ну, тобто, чого б це не стосувалось для цього чоловіка, так, це більш для чоловіка ситуація, а вона буде зроблена і по закону теж. Ну, тобто не просто там допомога така, що там щось зроблять і там далі як хоч, а все буде, ну, як підкріплено ще й бумагою, документом. Потім роздивляємось.
Ось тут, от, знаєте, тиждень для людей от якихось обмежень, які взагалі-то вони людьми надиктовані. Коли людина сама собі якісь обмеження ставить і вірить в те, що вона не може робити інакше. Тут мудрість важлива. От знаєте, будь-які обмеження треба, щоб вони були занадто обґрунтовані, а не просто от ви піддаєтесь чиїмсь якимсь там розмовам, там від когось щось почули і розповіли собі, що от тут я так не можу, тут так не вийде, неправильно. Тут якісь такі, знаєте, як нав'язані правила та обмеження. І це, ну, знаєте, як мороку на ваші перспективи накладає. Тож пояснюйте собі будь-яку ситуацію, задавайте собі питання і відповідайте на ці питання, бо тут, знаєте, коли не розбираючись, просто от комусь могли повірити і самі собі розповісти. Літери І, Н, зараз. Ні, не бачу більш літер. Тут ситуація може стабілізуватись з часом, але просто треба змінювати. От знаєте, як різкі зміни в поглядах робити собі. Але то якщо хочете. Так, далі. Показана мені, дивіться, ситуація соціуму вже стосується, там може робота, може ще там десь ви там буваєте. Дивіться, і показана ситуація, коли жінка заплющує очі, вона якось так не хоче реагувати на проявлення людини. Ну, тут більш як чоловіча енергія йде. Якось, знаєте, от нема зацікавленості в цих людях. Тут не один чоловік, тут з одного боку один, з другого інший. Якісь такі, знаєте, не те, щоб там нав'язливе якесь буде проявлення, і не те, щоб воно. У мене там щось коти сперечаються. Вам може і чути, ну то таке, розберуться. Дивіться, тут якось, знаєте, багато людей будуть до вас, ну, як звертатись зі своїми якимись там розмовами. Вам взагалі-то не дуже хочеться на них взагалі реагувати, не дуже хочеться цього спілкування. Тут жінка як відсторонюється від цього спілкування. Так, і вона просто зосереджена на якійсь справі, пов'язаній з людиною, зараз скажу, АС. Ну, ось такі ініціали, більш не бачу ініціалів. На 2 тижні розтягнеться ця ситуація, потім вона буде розсипатись. Ну, просто щось буде зроблене, все буде змінюватись. Непогана ситуація, вона доволі світла, вона не буде така, знаєте, аж надскладна. Далі роздивляюсь, тут сил додасться на цьому тижні завдяки інформації. Людина, яка отримує для себе інформацію для якихось виконань, для того, щоб щось там, знаєте, як переробити, як ну, закінчити якісь ситуації. Потім ось тут буде як прописана якась, знаєте, тут, дивіться, від чоловіка йде допомога в якійсь там вашій ситуації, але дивіться, це як, знаєте, може, це ви будете там записувати інформацію, що він каже, щоб потім нічого не наплутати і зробити так, як, ну, так, як ви повинні зробити. Чи може це буде як вам дається якась як рецептура, знаєте, і ви по цій рецептурі будете крок за кроком щось там робити. Це для змін на краще, це для... Тут треба буде докладати зусиль, знаєте, як дзига обертатись.
Це наприкінці тижня більш. І це ситуація, яка повинна встановлювати сили для людини. Чи то для вас, чи то ви для когось це будете робити. Тут просто от головне – це допомога. От на цьому треба зосередитись і робити крок за кроком. І все буде добре, все воно налагодиться. Далі, що тут ще важливого показано? Спілкування. От тиждень важливий буде спілкуванням. Коли люди вирішують питання, але питання ці як на майбутнє, вони не всі вони будуть ну, у рамках цього тижня. Вони багато чого там буде, ну, от, знаєте, на перспективу щось вирішуватись, щось там прояснюватись. Взагалі тиждень таких, знаєте, сильних енергій, коли ну, ви будете, знаєте, зосереджені на справах, і у вас будуть сили виконувати ці справи. Не так, щоб там, я розумію, що то треба зробити, але сил нема. Ні, будуть сили, будуть всі потрібні інструменти, щоб щось там робити. І буде взаємодія з людьми. Ось це важливо. Так, для когось тут, ну, взагалі-то показують, я, вибачте, військові ситуації, я взагалі їх не освічую. Я не буду їх розповідати тільки через те, щоб не нашкодити. Те, що я бачу, я хочу, щоб воно так і було. Деякі ситуації будуть закінчуватись саме на цьому тижні, і вони, знаєте, зусиль багато у вас потребуватимуть, але так воно треба, це питання, які, ну, треба було б вирішити. Будете якісь, дивіться, якісь ситуації, вони як, от як чіплятись будете за якісь ситуації. Вони тимчасові. Вони не такі, що треба там дійсно, знаєте, не так, що якщо щось у вас не буде виходити одразу, відпустіть цю ситуацію, ви потім до неї повернетесь. Не треба знаєте, втрачати зайвої енергії, щоб просто зробити і все. Це як недозріле щось. Знаєте, як треба щось там буде, ну, дати час, як дозріти, і потім воно легше вам вдасться. Потім гарна така риба. Як знаєте, от для когось це буде стосовно грошей, ви отримаєте гроші, а для когось взагалі-то це буде ситуація, пов'язана як з почуттями. Бо тут бачу людину, яка радіє з того, що гроші отримала, а інша людина, вона як це її якась внутрішня, так, якась сімейна ситуація, коли між чоловіком та жінкою якісь такі, знаєте, глибокі почуття, не обов'язково, що вони там про любов, про кохання, це просто як хвилювання за щось, щось, що вони між собою вирішують. Щось, що жінка <laughs> намріяла, да, вона знає, як і що вона хоче, а виконувати тут <laughs> треба буде чоловікові. Ну, як воно так, знаєте, і буває частіше. І у кожного свої глибокі почуття стосовно ситуації. Але вони, знаєте, ну, вони такі, що, знаєте, хочеться сказати, будьте обережні один до одного і просто не сперечайтесь тут, бо чоловік тут може, знаєте, емоційно реагувати, що що ти там навигадувала, а мені тепер роби. І тут, дивіться, тут мені показано, що чоловік в цій ситуації, він, як, знаєте, не має такого міцного здоров'я, щоб щось там дуже швидко, дуже так зробити. Ну, ось така філіжаночка, я більш тут нічого вам не розповім. Тож, пам'ятайте про безпеку, пам'ятайте про те, що треба берегти і себе, і своїх рідних, і близьких. І нехай все буде добре, нехай все буде з найкращими результатами. Щось таке на перспективу дає ця філіжанка для нашої армії теж. Тож бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, і нехай все буде, ну, знаєте, зі знаком перемоги. Все буде класно, все буде добре і все буде Україна. Побачимось з вами в наступному відео. Всім пока!